Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Ми з Барсиком пасем. Точніше, Барсик недовольний, спадки хоче, а кози в мене там пасуться за кущами. Не жалуйся, не жалуйся. Хто тебе ночі носив? То в хату, то на двір, то впусти, то випусти. Артист. Каже, літають всякі, спать не дають, а я винуватий. Ну, добре. Значить, в'яжу я тут носочок. Ой, ой, ой. В'яжу носочок і згадала, що хотіла сказати. Дівчата, хто в'яже хлопцям носки? У мене є пряжа, бо я поки що, в мене не витанцьовується в'язати хлопцям. Так що в кого є час, в кого є бажання в'язати шкарпетки, може хтось пояси в'яже. У мене є пряжа вівчарі, кольорова вовна, це шкарпетковий склад. В минулому році багато дівчаток в'язали із цієї пряжі. Я розсилала. Пряжа спонсорська лежить із весни в мене. Тому в кого є бажання, в кого є час в'язати, уже осінь, уже ночі холодають, тому, мабуть, шкарпетки будуть потрібні знову. Шкарпетки, пояси. Тому пишіть мені в коментарях, хто хоче, пишіть мені в Дірект в Інстаграм. Я, якщо не забуду, залишу посилання на свій Інстаграм під цим відео, але мене дуже просто знайти. В Інстаграм в пошуку вводите в'язання та сільське життя, і вас перекидає на мою сторінку. Так само в TikTok вводите в пошук в'язання та сільське життя і приходите до мене на сторінку. Ну і, звичайно, на Ютубі тут ми всі знаємо, як мене знайти. В'язання та сільське життя. Це перше така, таке оголошення, що, що я хотіла сказати.
У нас сьогодні задимленість дуже сильна. Ну, по відео цього не скажеш, а по сонцю можна оприділити. Сонце в диму – це не туман, якщо комусь може здатись, це дим, це запах диму. З ночі я відчула, вікно відкрите було, відчула запах диму. А вранці повиходили на двір, прям дуже гарно чуть. Я зразу думала, що хмарно, але ні, це не хмарно. Це задимленість така. Не знаю, звідки це прийшло, чи від лісових пожеж, чи від польових. От, але дихаємо. <laughs> Що є, то є. Голови трохи болять, ну, ну нічого, переживемо, перетерпимо. Якось так. Я дов'язую другу шкарпеточку. Ось така. Це пряжа зігзаг, щас покажу. Ось така ниточка. В моточку вона ось так виглядає, а в шкарпетках виглядає ось так. Прикольно. Візеруночок з перекидом двох петель. Ну, це так, щоб не скучно в'язати було, чесно кажучи. Дов'язую вже другу шкарпеточку. Можливо, це піде комусь на подарунок, можливо, на продаж. Побачимо, як карта ляже. Ну, шкарпеточки я в'яжу практично кожного ранку. В мене є багато недов'язаних робіт, і треба буде просто показати їх. А може і не треба, може і не цікаво нікому, а я думаю, що цікаво. Але там великі роботи, і я їх з собою не можу тягати. А от шкарпетки – це саме таке ходове в'язання. В'яжеш та і все. Ось так. Так що потихеньку, потихеньку, помаленьку в'яжуться шкарпетки. Покажусь вам фейсом. Вирішила я поки що нічого нового не починати. Є в мене план, мрія, яка трошки забере в мене час. І якщо в мене час на в'язання і буде, то я все-таки задумаюсь над тим, що треба мені позакінчувати <clears throat> Ті роботи, які в мене просто лежать великим грузом. Треба це все подов'язувати, подоводити до ума, порозсилати, пороздавати. А тоді, може, я трошки пізніше повернусь до в'язання, бо зараз, зараз в мене буде прям насичений час <laughs> і трошки не до в'язання. Хоча, це я так думаю, а як воно буде, побачимо. Ну, на цьому, мабуть, все. Гарного всім дня, мирного дня, здоров'я і благополуччя. Всім пока.